Доброго дня, малята! Доброго ранку, чудова пора. Доброго ранку, красуня зима. Доброго ранку, друзі мої. Доброго ранку, матуся тобі. Дітки, сьогодні до нас з країни математики завітали геометричні фігури. Ось дивіться. Я круг. У мене немає кутів. Дітки, давайте пальчиком з вами проведемо за контуром. Наш пальчик біжить та не зупиняється. А чому, дітки? Тому що у круга немає кутів. А у нас ще є один гість. Моє ім'я квадрат. У мене чотири кути та чотири сторони однакової довжини. Давайте, дітки, проведемо пальчиком за контуром. Дивіться, пальчик біжить та зупиняється. А чому? Тому що у квадрата є кути. А ще у квадрата є однакові чотири сторони. Молодці, дітки. У нас є ще один гість. Моє ім'я трикутник. У мене три кути та три сторони. Давайте, дітки, з вами пальчиком проведемо за контуром. Так, пальчик теж біжить і теж зупиняється. А чому? Тому що у трикутника теж є кути. Молодці. Так, беремо квадрат. Один і другий. Дітки, скажіть, чим вони різняться? Так, це великий квадрат, а це маленький квадрат. Якого кольору великий квадрат? Так, він синього кольору. А якого кольору маленький квадрат? Так, він жовтого кольору. Давайте з вами візьмемо трикутник великий і покладемо над великим квадратом. Це вийшов дах. А для маленького квадрата ми візьмемо маленький трикутник, теж вийшов дах. От такі будиночки ми побудували для наших гостей, для наших геометричних фігур. Діти, а чим вони різняться? Так, розміром це великий будиночок, а це маленький будиночок. Молодці.
Дітки, наші фігури пропонують з ними пограти. Вони запрошують. Можна з паличок побудувати фігури? Квадрат. Так, можна. Давайте з вами викладемо з паличок квадрат. Одна паличка, дві палички, три палички, чотири палички. У нас вийшов квадрат. Чотири кути, чотири сторони однакової довжини. А трикутник можна побудувати з паличок? Так, можна. Беремо палички, викладаємо одна паличка, дві палички, три палички. Ось бачите, у нас вийшов трикутник. Ми побудували з паличок. Одна, дві, три сторони і один, два, три кути. Дітки, скажіть, а чим схожі ці фігури? Так, вони схожі тим, що в них є кути. У трикутника є кути, і у квадрата є кути. Дітки, скажіть, а можна побудувати з паличок круг? Ні. Можна побудувати наш круг з мотузки. Ось дивіться. Тому що у круга немає кутів. Дітки, а наші геометричні фігури пропонують ще з ними пограти. Давайте зараз будемо з вами викладати на верхню смужку квадрати. Ось дивіться, один квадрат, другий квадрат та третій квадрат. Скільки квадратів? Так, три. А на нижню смужку ми викладемо теж один кружечок, другий кружечок і третій кружечок. Один під одним. Дітки, скажіть, скільки кружечків? Теж три. Правильно. А давайте зараз з вами ще скажімо по-другому, що квадратів стільки ж, скільки і кружечків. Їх порівну. Молодці.
Так, дітки, ми з вами далі продовжуємо грати. Викладаємо зараз на верхню смужку квадрати синього кольору зліва направо. Один квадрат, два квадрати, три квадрати. Скільки квадратів? Так, три. А на нижню смужку к нам завітали, ось дивіться, один трикутничок. Зліва направо рахуємо. І другий трикутничок. Скільки трикутничків? Так, два трикутничка. Скажіть, дітки, а яких фігур більше? Так, більше квадратів. А наскільки більше? Так, на один. А що треба зробити, щоб трикутників і квадратів стало порівну? Так, треба додати ще один трикутник. Скільки стало трикутників? Так, теж три. А ще, як можна сказати, їх стало порівну. Квадратів стільки ж, скільки і трикутників. Молодці!